Усім просто величезний привітик! Я Діана, ви на каналі Secret Diary Di, і я щиро рада вітати кожного з вас на своєму новенькому відео. Сьогодні ми будемо обговорювати, розбирати та розкопувати те, в чому я загубилася після інтерв'ю Юлі Верби. Вона сказала в своєму інтерв'ю, що їй медитації, ретрити всякі, знаєте, оці от дзени, духовні експерти – це щось, що їй не зрозуміло і в деякому сенсі, як вона сказала, противно. І я, як людина, в якої медитації це є щоденною рутиною, трошки не зрозуміла, така, типу, не поняла, що я в цьому житті роблю не так. Вона як людина, яка багато всього добилася і каже, що це фігня. Паралельно є багато всяких духовних експертів, яким медитація якраз таки допомогла, і які, скажімо так, пропагандірують ту медитацію, що траля-ля, яка вона корисна. І навіть я в своєму попередньому відео, половину відео розказувала про те, яка медитація класна. А тут вона з'являється і каже, що це їй не зрозуміло. Я як людина, яка захоплюється нею через те, що вона на свій вік багато чого досягнула, і це, типу, круто. І я не розумію, типу, що це таке? Хто правий, хто що не договорює? Чи вона, чи духовні експерти? Тому в сьогоднішньому відео ми будемо розбирати це, що насправді правильно, що ні. Тому всім приємного перегляду і надіюсь, вам це буде також дуже цікаво. Тому не буду довго тягнути, розпочинаємо. Хочу прикріпити вам кусочок з її інтерв'ю, який якраз таки ввів мене в заблудження, після якого я така, типу, oh my God, не поняла. Тому дивимося і будемо розбирати.
Люди, які їздять на ретрити, всі ці духовні люди, мені це, я не знаю, може колись пожалію про це слово, мені це противно.
О.
Я дивлюсь на людей, які йдуть в цю духовність, в ці медитації, починають ловити дзен зранку, йога. Ну я себе в цьому не бачу.
Якщо вона сказала, що для неї духовні практики – це щось незрозуміле, то прошу звернути увагу на те, що вона також сказала, що
Мені, щоб заспокоїтись, треба піти прогулятись, не знаю, провести час з коханою людиною, з друзями.
коли вона себе якось не так почуває, то вона йде собі на прогулку або там зізвонюється, зустрічається з близькими для неї людьми. І щоб ви розуміли, що це не є так, що ага, те, що вона робить правильно, а медитація – це фігня, це розвод на бабки, це неправильно. І це не є навпаки, що медитація – це правильно, а те, що вона робить, це фігня якась. Ні. І це було якраз таки те, в чому я заплуталась, що не є тільки один варіант вирішення проблем. Вирішення проблеми, тобто внутрішній стан, це в першу чергу важливо, це завжди дуже важливо через те, що те, як ви себе почуваєте всередині, це база, це ґрунт, від якого залежить ваш зовнішній світ, це база, від якого залежить ваше матеріальне становище і багато інших аспектів. Але варіантів, як знайти цю гармонію, цей спокій всередині, є багато. Якраз таки її методи, чи там прогулянки, чи спілкування з рідними людьми, чи методи медитації, дихальних практик. Це все є різні дороги до однієї цілі, до спокою всередині. Зроблю вам трошки інший приклад. Наприклад, в мене є ціль похудати. Це моя ціль, кінцева точка, до якої я хочу дойти. І так само, які багато шляхів Добитися гарної фігури, тобто я можу більше спортом займатися, я можу менше їсти, я можу якісь там масажі робити, ще там щось. Тобто є багато різних шляхів, але ціль одна. Так само є багато шляхів, як я можу добитися цієї гармонії, цього спокійного стану всередині, що в мене немає якоїсь депресії, апатії, негативних думок і таке сяке. Немає чогось правильного, неправильного, кращого, гіршого. Є просто різні люди і різні методи, які вони для себе вважають кращими. Та як Верба розповіла, що вона краще з кимось прогуляється, що вона краще з кимось поговорить, так само ці духовні практики, які розповідають, яка класна медитація, які класні ретрити, для них цей варіант підходить більше. Дуже важливо мати свою думку і опиратися на свої внутрішні почуття і на внутрішнє те, що краще для мене. Мені не варто робити так, як хтось сказав. Мені не варто робити так, бо я там почула, що вона так робить, я теж так буду робити. Чи мені не варто йти там в практики через те, що хтось там сказав, а мені це не подобається, але я це буду робити, бо вони там розказують, як це класно. Ви можете попробувати різні шляхи, різні варіанти, і те, що буде для вас працювати найкраще, це і запровадьте у своє життя, це і зробіть своїм інструментом, який буде допомагати вам у досягненні ваших цілей, досягненні вашого спокійного, гармонійного, щасливого життя. Всі ми знаємо, всі ми читали, всі ми чули відео якісь там від успішних людей, як погано сидіти зранку в телефоні, як це шкідливо, що уникайте телефону в перші півгодини, в першу годину після того, як ви проснулись. Чули ми таке, правда? Думаю, хоча б раз всі таке чули. Але тепер давайте подивимося інтерв'ю Хейлі Бібер. Хто її не знає, можливо, ви знаєте Джастіна Бібера, це його жінка, модель, відома особистість.
What's the first thing you do when you wake up in the morning?
Well, I guess maybe I like pick up my phone and check if I have any
Finally, an honest answer.
Коли її запитали, яка перша дія, що ти робиш, коли ти просинаєшся, вона сказала: беру в руки свій телефон. Чи це правильно? Ні. Чи це неправильно? Ні. Це просто те, що їй подобається, те, як зручно, це її життя, і вона вибрала, вона сказала те, що вона хоче. Це не означає, що вам також треба робити, щоб стати такою успішною, як вона. Це не означає, що вам не треба так робити. Просто хочу донести те, що кожна людина вибирає те, як зручно, як підходить саме цій людині. Хочу з вами ще трішки поговорити про медитації, оскільки коли я читала і цікавилась цією темою, хто з знаменитостей медитує, я дізналась таке, що ого-го. Тому хвилинку ще послухайте ситуацію про людину, яка я була в шоці, коли дізналася, що вона медитує. І знаєте, хто це? Це, щоб ви розуміли, винахідник всім нам відомого Apple. Винахідник девайсів, якими багато з нас хто користується, мав у своїй рутині звичку медитувати. І слухайте, що він казав про медитації. Я вам зачитаю, так буде легше.
Якщо ви просто прослідкуєте за собою, то виявите, наскільки зайнятий і стурбований ваш розум. Спробувавши відмовитись від усіх проблем, ви зрозумієте, що це не так легко. І лише через деякий час розум все ж таки заспокоїться, а вам відкриються найтонші речі. Загостриться інтуїція, проясниться бачення, ви зможете відчути себе в теперішньому моменті часу. Тут і зараз. Приблизно так описував ефект від медитації Стів Джобс. Дуже багато людей багато чого кажуть в інтернеті, і дуже важливо опиратися завжди на власний досвід, на власні почуття, на власні цілі. І робити те, що підходить і комфортно для мене. Це не означає, що раз я така особистість, раз я не така, як вони, я маю третю свою думку, третє свої почуття, третє те, що мені подобається, того я просто буду лежати на дивані і нічого не робити. Ви можете вибрати і це, це ваш вибір. Але й наслідки цього будуть повністю на вашій відповідальності. І, до речі, в своєму телеграм-каналі я опублікувала чек-лист з 8 різних речей, які допоможуть вам добитися стану спокою, гармонії в голові, щоб не кип'ятилася голова в всяких думках, непонятно чому, страхах, упередженнях. В описі під цим відео є ссылка на мій телеграм, а там і мій чек-лист. І ще одне, що я хочу сказати, якщо вас зацікавили медитації, якщо ви хочете спробувати дати їм шанс, можливо, це якраз таки те, що вам буде імпонувати, те, що буде ідеальним додатком до вашої рутини щодня, то дати їм шанс ви також можете, спробувавши мої медитації, мій пакет медитацій, який також є в моєму телеграм-каналі, а там є і інструкція, як кожна з моїх 5 медитацій допоможе вам, які зміни вона принесе в вашому житті. Тому welcome до мого телеграм-каналу, посилання в шапці профілю. І всім бажаю гарного дня, всім бажаю продуктивності, всього найкращого. Надіюсь, дане відео було корисним для вас. І чекаю ваші фідбеки та до зустрічі у нових відео.